Діви, привіт! Це розклад для вас на тиждень. Скрупульозні, перфекціоністи. Жодна деталь повз вас не мусить пройти. Робота має виконана бути бездоганно. Ой, всі ховайтеся, у кого діви начальник. Ой, ховайтеся. Не злізе, не відстане, поки все буде зроблено не те, що на 100, на 1000%. Отже, поради для вас на цей тиждень. Яким він для вас видасться? Де підстелити соломку? А де, можливо, потрібно навпаки, напролом? Тож дивимось. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ну, нічого собі, тиждень. Послухайте, так на цьому тижні могло пощастити тільки левам в попередньому прогнозі. Хто не дивився, подивіться, будь ласка. Нагадую, що потрібно гороскоп дивитися на себе по сонцю, це місяць, який ви народилися, по асценденту і по місяцю. Це три потужні планети, які на нас впливають. Чоловіки ще можуть дивитися по Марсу. Отже, я казала, що діви скрупульозні, я казала, що діви інколи такі перфекціоністи, що аж нудно стає. То от, будь ласка, четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це карта стабільна, карта цінностей, щоб всі кути були рівні. Ви будете в понеділок не те, щоб захищати свої інтереси. Ні, тут інше. От саме ця риса характеру приводить у вівторок вас до перемоги. Тобто, слідуйте своїй природі, нікого не слухайте. Можливо, когось дратує така риса, так, що діви, хоча скільки я знаю дів, які вони різні, серед них є такі романтики, і якщо вони пишуть вірші, а я знаю поета діву, то ці вірші реально бездоганні. Бездоганні образи, бездоганні рими і дуже чіпляють за душу. Дивіться, багато руху на цьому тижні. Буквально в середу це підписання якихось важливих контрактів, або це вітер змін, який просто вас змітає. І між іншим, оця ваша стабільність в понеділок, яка ще може проявитися, що, знаєте, все зрозуміло, все розплановано, тиждень розписаний. І ну, в цьому я кажу, якраз і є ваша сильна сторона, тому що вівторок, це знаєте що? Це як складений іспит. Перемога, 6 жезлів. Я на коні. Я на 8 конях в середу. Середа, реально, як знаєте, вікно відчинилося саме від вітру. Такий потужний вітер змін, що воно просто виносить вікно, розумієте, і вас <laughs> разом в це вікно. Така буде середа. А десь у четвер ви знову, скажімо, повертаєтеся десь до себе. Тут дві вісімки, але ця вісімка – це про прить, романтику, про вітер. А вісім пентаклів, яка йде в четвер, це куди рухаються, так, енергії ваші, це якраз про ту нудність, скрупульозність, щоб от в цьому шлейфі пригод не загубили важливі дрібниці. І у вас це дуже класно виходить на цьому тижні. В п'ятницю це може бути, ну, по-перше, як мінімум, хоча це, напевно, як максимум, тут буквально якийсь романтик. Романтик, якщо ми з цього розглядаємо аспекту, тому що тут зустрічаються двоє. Тут закоханість. Тут як ніби чоловік зустрічає імператрицю, жінку, про яку він мріє все своє життя, і тут вона реально з'являється. Якщо ви жінка, то це буквально часто буває, ну не те, щоб там навіть пропозиція руки і серця, ну ви так себе відчуєте. Ви відчуєте себе коханою і потрібною в цих стосунках. В такому сенсі вісім жезлів може означати і закоханість. І тут, знаєте, так цікаво, типу, можливо, ви реально десь в якусь спільноту прибуваєте, або вас десь знайомлять, і там вас представляють як реальну людину потужну, переможця, аса у всіх справах. Тобто ви виграєте, там, я не знаю, якщо це студенти, правда, напевно, вступні іспити закінчились, але хоча, якщо зараз у когось ідуть вступні іспити, то я кажу, що тут якраз про вступ. Студенти вступають. Не дивлячись про ретроградний Меркурій, хоча я можу бути неточною, можливо, він вже і закінчився. Тут багато руху. От тут така історія. Я вчився, я озброєний знаннями, вміннями, професіоналізмом, саме тому я перемагаю. Це не перемога на удачу. Переможу, не переможу, як доля складеться, ні. Це добре, нудно, щоденно і довго.
Підготовлена перемога. Діви, я вас просто можу привітати на цьому тижні. І як результат, вісім жезлів – це часто ще соціальні зв'язки, підписання якихось договорів, або про вас багато хто знає. Це може бути, скажімо так, соціальні мережі і соціальні якісь канали. YouTube, TikTok, там, я не знаю, Facebook, коли ви засіяли на дуже велику кількість людей, розумієте? Така от історія. А ще хочу сказати, якщо це зустріч, все-таки ми беремо якийсь емоційний аспект, то це ми дивимося роботу, дивимося соціум і дивимося любов. То тут, знаєте, від чого хочу предостерегти вас? Від критики. Оця вісім пентаклів ваша вилазить, може вилізти. Вона, звісно, красива, але зависока. Або забагато говорить, або люблю брюнеток, а вона білявка. Тут якісь такі моменти, щоб не були занудою, тому що четвірка пентаклів, вісім пентаклів, от суто ваші карти. Розумієте, такі на нюансах. Тут дозволено трішечки бути безбашеним на цьому тижні. Можете собі це дозволити. Тобто, ну не нудіть. У всіх є свої достоинства, не, там, скажімо, чесноти і проблеми. Кожна людина – це ікебана. І розглядайте людину як ікебану. Ви теж ікебана, ще та, правда? У вас дуже багато різних моментів намішані. Тому загалом енергії тижня для вас мені подобаються. Якщо ми беремо військову тему, можливо, мене слухає людина, яка служить, або, можливо, жінка слухає, у якої чоловік на війні, то тут теж якась удача йде. Це гарні новини, це якась переможна операція, це зустріч, можливо, після розлуки. Діви, напишіть мені фідбек, що у вас там відбувається. Ну, насправді дуже-дуже цікавий розклад, правда. Я вам бажаю дуже плідної, цікавої неділі, тижня, тижня, тижня. Вибачайте, тижня. Ну і ще така історія. Якщо ми говоримо про вступ, то це буквально, що це у нас є? Інститут. Імператриця – це може бути аспірантура. І тут, от якщо ви туди йшли і готувались, так, ви вже там. Принаймні всі енергії благоволять цьому, розумієте? Цей час благоволить. А інше все залежить від вас. Скористайтеся ви цією можливістю, з цим, я б сказала, букетом можливостей чи ні. Тому удачі вам! Не забувайте підписатися на канал TikTok, на YouTube канал Максимуза, на YouTube канал Максимуза Юлія, ще він так, він там написаний у мене Maksimuza Live, або набираєте в YouTube собачка Максимуза Юлія англійськими літерами. І ви вже там, і для вас багато прекрасних, цікавих, чудових таропрогнозів на всі сфери життя. Побачимось!